Доброго дня, друзі! Сьогодні даємо відповідь на вчорашній тест. І так, умови тесту. Рекламна кампанія придбала дві тисячі кліків із середньої C P C чотири долара США, конвертація в реєстрацію двадцять п'ять відсотків, L T V двадцять доларів. Розрахуйте R O I. Ну, давайте запишемо умову задачі. Так. Значить, ліди дві тисячі, C P C чотири долара, конверсія C V двадцять п'ять відсотків і L T V, L T V двадцять доларів. L T V двадцять доларів. Нам треба від... знайти R O I. Так, ну давайте розв'яжемо. Значить, і так, що таке C P C? Це скільки нам обійшовся один показ. Е, вірні, один перехід. Да? Тобто ми множимо чотири на дві тисячі. І всього ми потратили вісім тисяч. Тепер із двох тисяч у нас конверсія двадцять п'ять відсотків, тобто ми дві тисячі множимо на нуль двадцять п'ять. І виходить, що п'ятсот людей зареєструвалися і щось у нас купили. L T V двадцять доларів, да, тобто за рік вони нам принесли двадцять доларів. Тоді ми п'ятсот множимо на двадцять і отримуємо десять тисяч. десять тисяч. Так, тепер що таке R O I? Це прибуток від вкладання в рекламу. Тобто в знаменнику у нас скільки ми вклали вісім тисяч, а в чисельнику скільки ми отримали чистими. Це десять тисяч мінус вісім тисяч.
Так, і того в чисельнику дві тисячі ділимо на вісім, це одна четверта, тобто нуль двадцять п'ять. Якщо в відсотках, то це буде двадцять п'ять відсотків. Так, ось така задача. Хто правильно відповів і вибрав двадцять п'ять відсотків, напишіть мені в лічку і отримайте приз. До зустрічі, чекайте наступного теста. З вами був Валерій Удовенко.